Лелеки до подвір'я Валентини Чабаненко не прилітали два роки.
В этом году они прилетели до нас.
Звили гніздо навесні, коли почалася повномасштабна війна.
Сын пошел на защищать нашу родину. Вот. И они прилетели. А говорят, что лелеки это, ну, к счастью оно.
З гнізда батьківського, каже жінка, її п'ятеро дітей повилітали давно. Ось це фото чи не єдине, де вони всі разом. Втім, один до гнізда вже не повернеться.
Мне звонят. Так и так. Ну, я подумала, что это разведняк. А потом чувствую, что не так. Перезваниваю. Он говорит, так и так, ваш сын погиб.
Старшого сержанта Михайла Чабаненка вбила ворожа пуля. Потрапила в око. Йому був тридцять один рік, з них сім він присвятив військовій службі, говорить пані Валентина.
Он не оставлял, не оставлял ни двухсотого, как говорят, ни трехсотого. Он всех забирал. Всех забирал. Такой ответственный он был вообще.
А це Оксана Коцуконь, мати старшого солдата Олександра Коцуконя, який теж загинув від кульового поранення в боях за Маріуполь. Хлопцеві було двадцять два.
Він був в автороті водієм. Він мені в перші дні писав, що ну, це сам, саме, саме було складно бачить, коли втрачаєш своїх побратимів, з якими ти от щойно говорив, вітався, спілкувався. Його на підкріплення до хлопців відправили, і він з ними вийшов на завдання і загинув в районі драмтеатру.
Після смерті сина, каже жінка, звила своє нове гніздо вже в Черкасах.
Наш Саша завжди мріяв жити тільки в Черкасах. Тут я знайшла нових друзів, під нову свою підтримку.
Підтримки, додає, розповідає і робота. Пані Оксана тепер допомагає таким родинам, як і її.
Я працюю в відділі АТО. Це робота із родинами полеглих, безвісти зниклих, із нашими пораненими хлопцями.
Обоє матерів говорять, що для них їхні діти досі тут.
У мене кожен ранок починається словами звернення до нього, кожен вечір так само.
У меня нету, что он погиб. Он для меня живой.
Образи синів, кажуть, живуть не лише в пам'яті. У Оксани він на руці разом із останнім ес ем ес від Саші. У Валентини буде в камені. Це робота черкаського скульптора. А ще в честь Михайла Чабаненка в рідному селі родина хоче створити спортивний майданчик.
Сперва, что будем сделать деньгами? Давайте, Миша любил спорт, то я, может, когда тоже приду, все-таки я что там, может, ногами пошевелю.
Оксана Коцуконь у День матері всім жінкам України, яких війна забрала найдорожче, бажає.
З часом біль втрати все-таки хочеться, щоб переріс в гордість. В гордість за те, що ми змогли виховати своїх синів, доньок, так, що нам потім, ну, ні в якому випадку нам соромно не буде.
І аби до своїх гнізд повернулися з війни всі діти, додає Валентина Чабаненко, бо зараз на передовій країну захищає ще один її син.
И дочка тоже у меня военная, чтобы у меня уже больше потерь не было.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.